Друзі, всім привіт! Цього тижня трошки не вийшло купити якісь автомобілі, бо в мене почалася будова. Будова полягає ось в такому утепленню будинку, утеплення фасаду, підготовкою до зими. Тому свіжих автомобілів не було цього тижня. Розкажу про ті, що вже є. В наступному відео хочу розказати, який інструмент потрібен для авторозборки. Як почати свою авторозборку. Такий в мене інструмент. Девольт, ударні головки, мій перший набор ключів, домкрати, які я тепер використовую, які я до цього використовував. Хотів розказати про територію, про автомобілі, які варто, які не варто купляти. Напишіть в коментарях, чи вам буде інтересно таке відео. А в цьому відео, так як я колись обіцяв, хочу розказати про такий народний автомобіль, як Пасат б чотири. Автомобіль був на польських номерах, заїхав сюди своїм ходом і з мотором два і нуль бензин. Ну що ж, погнали. Дивіться, вже загнав сюди Вектру. Вектра завелася, є відео, як воно працює. Вектра один і сім з минулого відео, де я її купляв за дев'ять з половиною. Хто не бачив, подивіться, ссылка на відео буде в описі. Що хочу зразу по ціні. Ціна цього автомобіля мені встала при покупці чотириста доларів, плюс там якісь доларів двадцять-тридцять з доставкою на заправку з ефіри. Вискочив автомобіль в Кам'янцю-Подільському. Довго я вагався, чи купляти, чи не брати цей автомобіль. Ціна його була тоді п'ятсот доларів. Сторгувався з людиною. І ми приїхали дивитися. Подивилися цей автомобіль і вирішили забрати. І вам вже можу сказати наперед, що після покупки цього автомобіля я не пожалів, що його купив. А зараз розкажу саме, чому я не пожалів. На початках автомобіль не дуже йшов, але пізніше мене замовили, було сцеплення, правда, вернули назад і замовили мотор. Мотор, який був проданий, зараз вам скажу. І дивимося, продажа мотора чотириста доларів. Тобто один мотор відбиває у нас повністю всей автомобіль. Тобто після продажі мотора ми починаємо заробляти на цьому автомобілі і в подальшому я продаю ручки дверей. У них дуже ходові і дуже проблемні. Тут ще стояли всі ручки оригінальні. Ось така одна ручка лишилася. Е, наприклад, нова коштує чотириста п'ятдесят гривень, чотириста. Ну це китайська. Їх, ну, по відгуках клієнтів, можливо, у вас б три, б чотири. Напишіть в коментарях, Хватало на декілька разів відкрити дверку. Все, потім вона ламалася і її просто викидували. І так мучилися. Тут ще стоять оригінальний Volkswagen, Audi, можливо, комусь потрібно. Одна ручка ще робоча є. Тому можете заказувати. Номер буде внизі. А також були продані пружини за задні пружини вісімсот гривень, дві штучки. Е, була одна продана фара передня. І також були от ручки дверні водія, по триста гривень я продавав. Це от повернення фари відправив. І також це все було повернення. Супорт був проданий за шістсот гривень. Також не забуваємо, що в автомобіля є ще коробка. Коробка була продана за сто доларів. В сусідньому селі мужик забрав на один і дев'ять дізель. Коробка підійшла. Дивіться, стан запчастин, наскільки тут хороші запчастини. От рейка, бачимо, що вона ніби потекла, але насправді вона не потекла через те, що е, з мотора масло потекло на саму рейку. Дивіться, стан рейки без виробітки абсолютно. Рейка в дуже хорошому стані. Можу рекомендувати для покупки. Дивіться, наприклад, стан. Хочу показати вакуума. Вакуум оригінальний Volkswagen. Тут абсолютно кожна трубка, що все Volkswagen, все оригінально. Дивіться. Розширительний бачок. Навіть кришечка зверху за двадцять з гаком років, вже двадцять п'ять чи двадцять, не знаю, сім років, ще не мінялася. Тупо кожна запчастина в цьому автомобілі ще Volkswagen Audi. Дивіться, хотів показати, не знаю, чи буде видно. Певно, що ніц не видно. Всередині ще є каталізатор. За двадцять сім років машині. Ну, каталізатор є, я в шоці. Давайте подивимося, що по салону. А салон у нас підрозібраний, лобове скло було продане також в районі тисячі гривень. І дивіться, оця накладка. Хто мав би третього, зараз буде плакати від стану цієї, оцієї рамки. Наскільки вона ціленька. В бе три, тупо кожний дзвінок, ну, раз в тиждень, раз в два тижні, хтось мусить позвонити за цією рамкою. Рамка в них дуже проблемна і ламається абсолютно у всіх. Дивіться, тут ще є ціленька, вона підходить і на бе три Passat. Просто тут від'єднується, напевно. От. Рамка в них ця ціниться, через те, що вона ламається. Подивимося, що ще лишилось по запчастях. По запчастях ще лишилася одна фара. Ну, ціна десь п'ятсот-шістсот гривень. Розходомір часто їхня поломка, розходомір. Тут якийсь незвичайний, може хтось знає, напишіть, від якої це машини. Ну, це, мені здається, не від бе чотири. Оригінальний, але ж вже не бе чотири. Лишився колектор, гідропідсилювач, мені здається, ні, це помпа.
Карти дверей залишилися. От. Перемикач також часто питаюся, в районі чотириста п'ятдесят гривень п'ятсот ціна їх, їхня. Топлівна рампа. Форсунки тут були продані, форсунки були всі оригінальні. Ось така рампа. Рампа також ще Volkswagen. Рампа в хорошому стані. Можливо, комусь треба, віддам недорого. Полуося. Дивіться, замок зажигання. Volkswagen. Ну, яку річ не возьмеш в цьому автомобілі, тут все вибите Volkswagen. Що настільки ще проїхала машина стільки років, що ніхто його не міняв, воно ходило. Наскільки надіжний б чотири. Ну, в кого не спитаюся, хто мав б чотири, всі кажуть, надійне авто. Дивіться, також дросельна заслонка. Ще не наша китайська, ще оригінальна Volkswagen. Я того, от, дивіться, от ще хочу показати шланги. На шлангах, дивіться, кожен шланг вибитий Volkswagen. Тобто ці шланги ніхто ніколи не міняв, ще оригінальні. Також шланг отоплення салону. Все Volkswagen. Дивіться, наскільки класний стан був цієї машини. Ну, на жаль, вона була на польських номерах. Є ще сцеплення, воно, правда, від води підржавіло, бо тут вода затікає. Полуося в якому хорошому стані. Ну, в цьому автомобілі дуже багато хороших запчастин. Задня частина автомобіля в мене виконує функцію зберігання запчастин. Маємо радіатор, маємо вентилятор, також запханий передній бампер. Ну і тут вже по мелочі, що мені вже дісталося від попередніх власників, ступиця, стойка. Стойка, мені здається, не дуже добра. Карти непогані, сідушки теж в хорошому стані такі. Ще не сильно затерті, не зачухані. Замок дверей я вже продав. Як передній, так само і задній. Ну, фара задня не вціліла. Задній капот, ну, задній і капот, і бампер, дивіться, задня кришка, ну, в якому вона хорошому стані, нібито вони хтось не загнув. Ну, а так стан ще навіть не гнила. Фаркоп також залишився, фаркоп нікому не потрібен. І задній бампер в такому стані.
От їхня проблема. Оця кнопка. Всі на б три запитуються за цією кнопочкою, а вона тут ламається. Бачите, тут також не хоче відкривати щось до кінця. Ось такий Пасат. Комплектація тут не сильно бідна, я вам скажу, що люк є. Люк не механічний, а електричний. І люк тут працював і не тече. Це навіть потолок не провис. Це рідкість, щоб потолок був ціленький. Можливо, комусь буде потрібен потолок. Якщо в розборі ще є такий в мене б три після Д Т П з мотором. Зараз вам покажу. Ось мотор один і шість після капіталки. Коробка тут трошки пострадала, але мотор робочий. Машина сюди заїхала своїм ходом. Дивіться, наскільки був сильний удар. Аж вигнуло рульову тягу. Якщо напишіть в коментарях, чи зняти відео ще про такого б три. Якщо буде багато лайків, ми знімемо ще обзор такого б три. Машина також дуже вигідна і вже себе окупила. А по цінах вам розкажу. Ця рамка, що я казав, що всіх ламається. Так що ось такий б чотири, ще цього того тижня і цього тижня був продав стартер з нього. Трамблер поїхав тому самому чоловікові. Е, накладки на магнітолу, е, переключатель печки і підрамник. Підрамник тут взагалі був в ідеальному стані, практично як новий. Так що машина в розбор б чотири дуже хороша, але їх такому, ну, їх взагалі десь дістати хіба після удару якогось сильного або на польських номерах дуже і дуже мало зараз. Знайти їх, ну, за чотириста доларів практично нереально, так як я знайшов. Так що хтось як буде брав на розбор, вигідна машина. А кому потрібні ще запчастини, які ми бачимо на відео, буде внизі номер мій, можете звертатися, пишіть Viber або можете дзвонити напряму. Так що дякую за перегляд. Такий обзор б чотири, а на другий тиждень вже будуть якісь нові корчики. Вже є варіанти, такі як Ford якийсь, б три, Ford Sierra є. Щось будемо купляти, так що не забудьте ось такий лайк. Автору приємно і буде ще знімати такі відео корисні для вас. Так що до наступної серії.